Так, привіт, світлячки. Сьогодні ми поговоримо про людей, які мають місяць в накшатрі Рохіні. От нагадаємо те, що Рохіні, вона називається, переклад, це та, яка росте. Символ цієї накшатри – це колісниця. Планета, яка за неї відповідає, це місяць. Так? Це жіноча накшатра, має людську природу, манушя. Колір її білий, вона по своєму типу це є фіксована, стабільна, надійна накшатра. От, ціль її мокша і божество, яке за нею відповідає, це Господь Брахма. От, ну і у нас буде 4 відео, от, на кожну паду. От, Інна підібрала таких прям дуже-дуже відомих людей. От, ну, в принципі, якщо для Рохіні рахувати, то я б здивувався, якби це були невідомі люди, бо тому що, ну, це все-таки Рохіні. От, і нагадаємо, що це була улюблена жінка місяця. Також нагадаємо те, що місяць любив Рохіні, це не означає, що вона відповідала взаємністю, тому що от Рохіні, вони такі от ребята, да, такі дуже, дуже, дуже інтересні. Да, так що таке. Так, давайте ми подивимося в карті, як воно виглядає, щоб ми побачили цю накшатру саму. Да, так, значить, це у нас коло зодіакальне, тут у нас ідуть знаки самі, от, і ось тут у нас іде сама накшатра Рохіні. <clears throat> Так, значить, у нас іде Ашвіні, Бхарані, Крітіка, ці ми всі розібрали вже накшатри, і тут у нас іде, значить, у нас є три цикла творіння: Овен, Тілець, Близнюк, Рак, це перший цикл. От, Рохіні знаходиться, ну і він ділиться на три частини. Раз, два, три, три накшатри, три накшатри і три накшатри. Перших три накшатри, тобто перший цикл, першу частину творіння ми пройшли. Ну, зараз ми переходимо на другу частину творіння. Оце у нас буде Рохіні, і знову у нас починається, ну, вся Рохіні накшатра, вона попадає в знак Тільця, і тут знову у нас іде відлік, значить, Овен, Тілець, Близнюк, Рак. Да. Так, тут у нас есть, да, так, де наша карта, гороскоп. Так, Інна, доброго дня.
Доброго дня.
Да. Так, значить, у нас Барак Обама. Ага, ще давайте ми відкриємо Барак Обама, щоб його побачили. Да, ось він у нас є. Да, я, звичайно, у нього таке цікаве, специфічне. Ну, да, добре, що я не знаю української мови. <laughs> Да, бо деколи бачите, коли кілька мов знаєш, так що таке. Да, це у нас 44-й президент США. Ну, от, він був президентом з 20 січня 9 року до 20 січня 17 року. Попередник його це був Джордж Буш, і його наступник це був Дональд Трамп. Да? Так, Інна, давайте передаю вам слово. <clears throat>
Ну що, сьогодні ми розбираємо з вами цікавий приклад накшатри Рохіні. І я нагадаю вам, що Рохіні накшатра, вона про процвітання, про фінанси, про матеріальні блага. Вона дуже, тобто це серце знака Телець. І, звичайно, телець, він дуже пов'язаний з матеріальними благами, да, все, що відповідає за відносини і матеріальні блага, стабільність, практичність, екологічність, тобто якийсь фінансовий також ріст. І в цілому у Барака Обами дуже цікавий приклад, в його гороскопі місяць знаходиться у першій паді накшатри Рохіні, тобто перша пада – це завжди вогняна енергія, енергія нових стартів, да, нових починань. І в цілому дуже цікавий приклад, що Барак, він є перший темнокожий президент Америки. До цього не було. Тобто якраз, бачите, перше проходить, це якраз перша пада, тому що перша пада – вогонь, вони завжди щось відкривають, вони щось починають нове, вони є першопроходцями, першопрохідниками в чомусь. Да? І саме в його випадку він був політик. І так цікаво, що він... Якраз він до того, як був вже пов'язаний з політикою, да, він в нього також юридичний ступінь є, і він був саме, займався, знаєте, чим, фінансовими операціями, да, фінансовий консультант він був.
Наш. Угу.
Тобто його напрямок – це фінанси. І так цікаво, що якраз місяць у Тельці, да, і Рохіні Накшатра, вона дуже пов'язана з фінансами, і якраз з чого він починав, да, що це фінансове консультування, потім уже він був ближче до Сенату, до політики, і потім, звичайно, він уже став президентом.
Угу.
Але якраз його політика, да, дивлячись на це, що це Рохіні, то й така про якесь, звичайно, я не дуже сильна політик, я не можу казати про всі його напрямки, бо це перечитувати його біографію треба роками. <laughs> Ось.
Угу. Ну да.
Але насправді, да, то направленість на якісь матеріальні блага, щось таке стабільне, щось таке практичне. Ну, можу сказати, що люди з місяцем Рохіні, вони будуть направлені на матеріальні блага самі. Не можна сказати, що це людина, котра буде тільки хотіти зробити щось для інших. Такого бути не може. Ні, Рохіні Накшатра, вона якраз дає зацікавленість людини і в своїх матеріальних благах практичних і стабільних, щоб була впевненість у завтрашньому дні. І також в цілому і да, вони можуть бути пов'язані з тим, щоб давати якісь матеріальні блага соціуму, да, відповідати за те, щоб щось давати. Тому я думаю, що його погляди, вони, ну, такі практичні, стабільні. Ну, насправді він і сам козиріг, да? Тобто козиріг – це люди, які можуть практичні, ну, по-перше, це дуже класні організатори, і вони на практичному рівні можуть давати дуже багато в цей світ, да? Вони відповідають за щось практичне. Практичне, результативне, довгострокове, Те, що буде приносити довгий, довгий час якісь матеріальні блага.
Ну, на довготривалі проекти, да. Довгоіграючі, скажімо так. Угу.
Так, да. Ось, і в цілому в нього Юпітер там в Козорогі в першому домі, і Сатурн дуже сильний. І я думаю, що ця людина, вона на довгостроковій дистанції дуже класно йде. І, ну, матеріальні блага він притягувати може дуже сильно, створювати матеріальні блага може дуже сильно. І саме цікаве, що він дійсно може приносити в світ якісь нові, можливо, погляди, якісь нові проекти, нові починання, які можуть бути пов'язані з матеріальними благами Всесвіту. Насправді, Рохіні, вона дуже любить екологічність. І люди, у яких проявлена Рохіні, тим паче на таких рівнях, як президенти, політики, да, вони можуть виступати за якісь екологічні проекти всесвіті, у світі, тобто те, що буде захищати планету, те, що буде екологічно чистим. Ну, я думаю, що це теж будуть його напрямки. Ось тому ось так. Ну, насправді, у нього цей місяць знаходиться ще і в п'ятому домі. Це дуже сильне положення, яке відповідає якраз за сильний розум, його політичну діяльність, да, бо якщо світило пов'язано з п'ятим домом, якось у нього це дає дуже гарних політиків і людей, яких любить соціум, да, любить публіка. І ми знаємо про те, що Барак Обама, він два рази був балотувався на президента, і два рази він був президентом, тобто його сроки правління, вони йшли один за одним, тобто він два рази був у влади. Ну, це каже про якусь любов публіки, да, що люди готові його слухати, готові за ним іти. І це якраз про сильний місяць, такий дуже сильний, тобто в нього місяць дуже класний. І я думаю, що насправді йому це заложила і навіть його мама заклала, тому що ми знаємо, що місяць є показником і матері для кожної людини. В його гороскопі в цілому місяць сильний, непоганий, да, хоча б в п'ятому домі дуже класний. І його батьки, коли він був маленький, його батьки розлучилися, і в цілому він, в принципі, ніколи не бачив свого батька. Один раз вони зустрілися, здається, Бараку був 21 рік, і дуже швидко батько помер в автокатастрофі. Але мама в цілому, вона йому дуже багато дала. І незважаючи на те, що мами було декілька шлюбів, і потім вона зовсім не залишилася ні в якому шлюбі, їх носила по світу, народився він у Гаваях, потім вони жили в Індонезії, потім він знову повернувся в Америку, потім він якось якийсь час їздив до своїх родичів в Кенію, бо батько його звідти. Тобто в цілому він по всьому світу, да, їздив, але він завжди казав, він навіть книгу написав там потім уже, ну, ще, до речі, до того, як він став президентом, і він писав, що мама зіграла дуже велику роль в його житті, саме всі його цінності, погляди на життя, Досягнення, він закінчив університет, і не один, і гарвардський, він дуже розумна людина, в принципі. Це все було
Ну, президентом не може стати якийсь балбес, ну, <laughs> давайте так по-чесному, тим більше Америки, це ж здоровенна країна, от, знаєте, я вам скажу так, що я от дивлюся, от, бо деколи людина чогось досягає, ну, як правило, люди, які, скажімо, такі недалекі, вони там починають, знаєте, хаяти його там, ну, це як завжди, знаєте, таксист, особливо після першої пляшки горілки.
Диванні експерти, так, що сидять на дивані, нічого не досягли, але критикують діяльність інших людей.
Да, він знає. Да. Ти ж досягни, ти досягни сам результату, покажи результат, тоді будеш говорити, да, бо це якраз от іменно про цей варіант. Да. Це от класика жанру, скажімо так. Да. Ну, та він досяг, він дійсно досяг. І також я кажу, коли ми починаємо досягати, знаєте, ну, от є образа якоїсь людини, образа, то есть, знаєте, якщо там, ну, постійно стібатися, там, знаєте, саркастити, там, всякі стьоби робити, меми виставляти там на президента чи на мера міста, там, знаєте, ну, це рано чи пізно воно якимось чином тобі вернеться. Тобто це образа, і, ну, планета це фіксує, і вона якимось чином вона тобі це зафіксує. Ну, тобто це ні в якому разі такого не робіть, бо, знаєте, я не раз дивлюся, там, знаєте, той самий там Кличко, знаєте, там мер Києва, там постійно на нього. Ну, ти хоча б, як сказати, КМС, да, кандидат в майстри спорту, хоча б досягни по боксу, я вже не кажу про чемпіона світу.
Так, так.
Да, так що таке. Тобто, ну, в нього, звичайно, що там є якісь недоліки, це вони у всіх є. Так що таке. А також я вам скажу, що якщо подивитися, то бачите, в нього Сатурн в першому домі, це <clears throat> Сатурн і Юпітер в першому домі, це дає дуже велику силу. От, в нього також дуже сильний 11-й дім. От, тому що ну, другий, 10-й, 11-й будинок, другий – це ресурси на сьогодні, да, 10-й – це приносити користь, а 11-й – це отримувати прибутки з того. От, а в нього сильний 10-й дім, в нього 8 бінду йде по лагні, да, і 39 бінду йде по 11-му дому, причому дуже сильний будинок. Ну, тому він цього, звичайно, досяг. Ще й тим більше, що в нього і Сатурн, і Юпітер ретроградний, тобто ця людина може також, <clears throat> він може давати якісь рішення нестандартні, дуже нестандартні рішення. Ще й тим більше по двом таким планетам, це Сатурн і Юпітер. От, ну, да, звичайно, що може давати. Ще й також не дивимося, що у нього аспекти Меркурія і Сонця на перший будинок планетні, і плюс знакові ще Раху і Марс. Так що таке. Ну, що, молодець, да, і бачимо, кажу, як накшатра програється, да, то есть, що кажу, то, що місяць в Рохіні, да, що його будуть любити. Ну, да, його такі люблять. Ну, і то, що нестандартно, то, що бачимо, да, що темношкірий, то есть перший президент Америки, ну, <coughs> молодець, да. Ну, от Сатурн дивимося також, бачимо, от з того, що ви казали, да, і там вчився, і то робив, і то. Це чисто козирожий там, ну, чисто козирожки, тому що от козироги, вони якраз в такому режимі, от вони рухаються, вони йдуть на довгу дистанцію. Ну, це от якраз і є оцей момент, вміти йти на довгу дистанцію.
Що пам'ятаєте, ми в школі, от ми там не раз ми там збиралися, да, і обговорювали всі ці питання, і в кінцевому результаті, тобто, ну, і наставники наші про це говорили, ну і ми, проводячи свої дослідження по школі, ми також прийшли до висновку, до якого, що планета, яка відповідає найбільше за гроші, це Сатурн, це вміння йти на довгу дистанцію. Навіть якщо в тебе там з Юпітером проблеми нічого немає, і ти все одно йдеш на довгу дистанцію, ти працюєш над собою, над проектами, ти вийдеш на те, що ти вирівняєш свій Юпітер, ну, піднімеш своє благочестя, і за рахунок того, що ти приносиш користь людям і йдеш на довгу, тобі результати це принесе однозначно. Ну, от маємо приклад, так воно і проявляється. <clears throat> Так що
Да, дуже сильний гороскоп. Я вважаю, що в його карті дуже сильний. Це каже про те, що людина буде досягати на світовому рівні. Тобто гороскоп йому в цьому дуже сильно допомагає.
однозначно допомагає, да. Так що так. Окей, так, шановні підписники, що маєте додати, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо у вас накшатра Рохіні або знаєте людей з накшатрою Рохіні, також можете писати в коментарях. От далі у нас будуть ще друга, третя, четверта пада, ну, то обов'язково. Да, дякую також за перегляд. До зустрічі в наступних відео.